Діюче законодавство не передбачає кримінальної відповідальності для того, хто виїхав за кордон і там знаходиться. Тут, як казав колись Луценко, головне під час слідства не вийти на самих себе. Да? Піднімати питання, що ми вас то штрафуємо на шістсот тисяч гривень, то відкриємо відносно вас кримінальні провадження, то будемо бити в пику, коли ви будете в'їжджати в Україну. Депутати в Верховній Раді, вони мають друзів, знайомих, кумовій, родичів, які хочуть кататися за кордон і роблять це не дуже законно, а відтак вони просто прикриють лавочку.
Які хочуть кататися. Вітаю, друзі, це Дніпро Оперативний. І з нами, як завжди, юридичний експерт, адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаю тебе, Стасе.
Вітаю, вітаю.
Сьогодні обговоримо втікачів, схеми втечі за кордон і що за це людям взагалі загрожує. Будь ласка, давай почнемо з того, які найрозповсюдженіші схеми ти можеш назвати.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас з'явився новий державний злочинець, це ухилянт так званий, який тікає за кордон і не хоче бути мобілізований, не хоче жити в Україні. Тож, враховуючи те, що наше суспільство, в принципі, доволі довго жило як вільне суспільство, і воно само вирішувало, люди саме вирішували, де їм жити, куди їм їздити, що їм робити, а з двадцять четвертого лютого двадцять другого все змінилось, то у нас з'явилась категорія громадян чоловічої статі, які, не дивлячись на ті заборони, що на сьогоднішній день існують, намагаються все одно виїхати за кордон. Для цього, звісно, вони не можуть просто приїхати з закордонним паспортом, як раніше, і перейти цей кордон. Прикордонники їх не пропускають. Хоча, згідно до відповідного закону, повноважень у прикордонників на це немає. Там є чіткий перелік підстав, з яких прикордонники мають право не пропускати, і вони, в принципі, практично всі зводяться до, до того, або немає документів, або заборонено судом виїжджати. Тобто обмеження виїзду за кордон от на підставі там воєнного стану, мобілізації тощо, у них такої підстави немає. Однак вони забороняють. Тож чоловіки почали вигадувати деякі схеми, завдяки яким вони намагаються перетнути кордон. Перша з них була на початку, ще у двадцять другому році, коли вони намагались ховатись просто в автомобілях, в автобусах, перевдягались в жінок, ховались навіть.
Всі ми пам'ятаємо ці відоси.
Да, ми пам'ятаємо, дуже відомий був чувак, який сховався в коробку від дитячих речей, там, да, і був ще чувак у, в одязі жіночому. Да. Тож це була одна із схем, однак я думаю, що вона наразі також ще існує, тому що ну, я не впевнений, що весь кордон от, по всьому його протягу, да, він контролюється як треба. Да? Тож чоловіки, навіть не перевдягаючись, можливо, якимись там лісами, ріками вброд переходять кордон. Тобто це одна схема. Друга схема – це так званий є-шлях. Це коли людина, працюючи в компанії, яка займається послугами перевезення, наймається на роботу водієм, на неї оформлюють відрядження, оформлюють є-шлях в Дії, і вона виїжджає по є-шлях. Однак є-шлях, він передбачає обов'язок повернутись через певний час, і він зазначається там, коли людина повинна повернутись. Якщо вона не повертається, то теоретично повинні бути неприємні наслідки для тої компанії, з якої він е, втік, і для нього особисто. Ми до цього ще повернемось. А, третє – це е, волонтерська діяльність, також виїзд за кордон е, для того, щоб придбати автомобіль, придбати гуманітарну допомогу, забрати, да, там, тощо люди також виїжджають і не повертаються. І таким чином, знову ж таки, неприємні наслідки повинні бути до того благодійного фонду чи громадської організації, яка його найняла і відправила, і до нього там особисто. Ще є не дуже популярна, однак вона все ж таки існує, і ми також бачили в інформаційному пространстві. Це не дивлячись на, на те, що стаття двадцять третя Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку не передбачає звільнення від мобілізації для артистів, однак вони виїжджають за кордон і продовжують там працювати. На підставі чого, я не знаю. Вони кажуть, що вони в міністерстві а, своєму, як воно, культури, да. Вони там отримують якийсь дозвіл, і з цим дозволом вони виїжджають за кордон. Так от деякі зірки залишаються там проживати. Ми бачимо відеоролики Потапа, я не знаю, він там живе чи ні.
Ой, слухай, нещодавно, чи вчора, чи позавчора, я не пам'ятаю, навіть він в скандал новий потрапив, коли тусувався там з, так, з москалями, з якими Іванушки Інтернешнл чи щось таке.
В Дубай. Да, він тусувався в Дубаї. Є у нас також був доволі зашкварне таке відео, де просто інтерв'юер питав у якийсь комік-стендапер був, коли він казав, да, як криса, він казав, це дослівно я кажу, да?
Да, пам'ятаємо.
Тож це також от спосіб, як виїхати за кордон, можливо, через от, ну, такі от методи. Зараз є звичка називати це незаконний перетин кордону і погрожують весь час, там, машучи кулачком, що за це буде якась відповідальність, кримінальна там чи якась ще. Однак наразі діюче законодавство не передбачає кримінальної відповідальності для того, хто виїхав за кордон і там знаходиться.
Чому? Тому що для того, щоб довести, що людина незаконно перетнула кордон, треба встановити обставини, які свідчать про те, що у неї не було права його перетинати. Ну, тобто, е, хабар. Наприклад, що людина переходила кордон і дала прикордоннику хабар. Відтак він незаконно пересік кордон, ще й вчинив злочин, дав хабаря, а хтось його взяв.
Ну, тобто в цьому випадку можна за хабаря притягнути до відповідальності.
Так, але треба ж знайти того, кому дали хабар, встановити, що він його взяв, що це був саме хабар за те, що людина пересекла кордон, і далі встановити, яка конкретна людина і так далі. Ну, я веду до того, що це неможливо в принципі. Ну, це неможливо доказати, тому що це вже було в минулому і спіймати за руку вже неможливо. А, другий момент, зараз трішечки там час від часу, раз на місяць обов'язково качається тема, що всіх тих, хто за кордон виїхав незаконно, будуть притягати до кримінальної відповідальності, і нібито Верховна Рада і Міністерство внутрішніх справ, вони працюють над цим питанням. Однак хочу звернути увагу, що я не дуже вірю в те, що це стане реальністю, тому що, по-перше, кримінальне та адміністративне законодавство не має а, зворотнього дії в часі. Тобто, якщо зараз криміналізують це, то це буде для тих, хто от з моменту дії закону вже почав це діяти, а для, для тих, хто це зробив, це, ну, неможливо застосувати, перше. Друге, як ви збираєтесь все ж таки доводити, що перетинання було незаконне? Вам тоді треба піймати його спільників, а це, як правило, у нас прикордонники. Ну, прикордонників ніхто е, ловити, в принципі, не збирається і не буде. Я в це не вірю взагалі. Тому що, ну, тут, як казав колись Луценко, головне під час слідства не вийти на самих себе. Да? Тож вони можуть вийти просто на самих себе. А, відтак і підприємства та благодійні фонди, громадські організації, вони от тут от трішечки страждають. Чому? Тому що якщо є якась масовість втікачів, так званих, за їх рахунок, то до них приходять з обшуком. Відкривається якесь формальне кримінальне провадження, в межах кримінального провадження отримається ухвала судді слідчого, і далі прибігають маски-шоу, всіх мордой в пол, обшукали, забрали комп'ютери, щось там забрали,
Заморозили роботу на два тижні і все.
і все. Ну, якось, якось так. А за що їх притягати до відповідальності, не, не зрозуміло. Є, от єдине, в що я ще трішечки вірю, що правоохоронні органи, якщо б вони працювали як повинні, то вони могли б встановлювати людей, які роблять підроблені посвідчення, наприклад, особи з інвалідністю, які купують якісь довідки і потім отримують якісь звільнення від мобілізації тощо. Там можливо, тому що там можливо зачепитись спочатку за доказ, тобто, що в тебе є якийсь документ, який посвідчує ну, твій статус, якого в тебе немає, і далі відматувати назад, як ти його отримав, встановити ще спільників, винних осіб і всіх їх допитати, об'єднати все це в одну кримінальну справу, передати потім його до прокурора на обвинувальний акт, повручати підозри і передати до суду.
Ну, це звучить дуже голосно, я про що кажу? А, маю на увазі, що через одного ухилянта по такому ланцюжку, ну, навряд чи хтось буде так паритись.
Ну, <clears throat> це можуть зробити показово, от для того, щоб, як, щоб боялися та не насміхалися. Тобто показово спіймати якогось там відомого ухилянта, так, ну, ухилянта, опять-таки, можуть, можуть і теоретично розмотати цей клубочок також можуть. Однак, знову ж таки, якщо вони отримали, наприклад, звільнення від мобілізації за станом здоров'я, відповідно, В Л К винесло такий висновок. А раз вони винесли такий висновок, відтак вони є співучасниками цього злочину. А у нас, ну, В Л К, що там так багато людей працює? Ну, там не треба багато шукати. Тож, е, я думаю, що тут теж повернемось до фрази Луценка: головне не вийти на самих себе. І, ну, тут я трішки вірю, тому що тут хоча б можна якимись доказами відмотати от всі ці моменти і до чогось дійти. Однак, знову ж таки, як у нас розглядаються кримінальні справи в судах, і як довго це йде, то я думаю, що до того моменту, можливо, війна закінчиться. І е, в мене чомусь є таке враження, що потім е, всі ці е, ну, злочинці, якщо їх так можна буде назвати, ухилянти, вони будуть просто декриміналізовані або отримають амністію, і на цьому все закінчиться.
Ну, бо інакше ніхто не буде повертатися, якщо, грубо кажучи.
Дивіться, якщо ми взагалі будемо весь час, от раз на місяць в інформаційному полі піднімати питання, що ми вас то оштрафуємо на шістсот тисяч гривень, то відкриємо відносно вас кримінальні провадження, то будемо бити в пику, коли ви будете в'їжджати в Україну, то ну, це ніяк не створює ніякого бажання за кордоном повернутися в Україну. Е, я вважаю, що тут є просто трішечки проблема з... Ну, є якісь комплекси безпосередньо у певних особистостей, які вважають, ну, переоцінюють, скажімо так, значимість для громадянина, що втік, факт повернення. Ну, він коли там живе, наприклад, якщо він живе на якесь пособіє, да, і там як біженець, то, ну так, можливо, він повернеться. А якщо в нього там вже почало вибудовуватись життя, він знайшов роботу, житло, знайшов можливість там жити, почав асимільовуватись, як вчитись, вчити мову. І побачив, що в іншій країні можна також жити, і там немає війни, немає корупції, ну такої от як у нас, немає е, такого відношення до людей, е, є соціальне забезпечення, якісь соціальні гарантії, е, немає такого пресінгу токсичного на бізнес. Він думає, нафіга мені повертатись? А там мені ще в пику будуть бити на кордоні, чи там шістсот тисяч гривень забирати. От нащо?
І тому, коли наші е, е, керманичі, вони заявляють якісь отакі от речі, вони повинні трішечки включати мозок і вибудовувати якісь причинно-наслідкові зв'язки між тим, що вони кажуть, і що воно буде. Тому що ті люди, що там знаходяться, їх там мільйони. І якщо вони хоча б половину повернуть тих людей сюди, в Україну, це буде круто. Однак для того, щоб вони повернулись, їм треба, ну, щось дати більше, ніж в пику.
Ну, створити якісь умови, а не погрожувати екстрадицією чи ще чимось.
Ну, звісно. Звісно.
А, ось таке питання. Як ти вважаєш, чому досі держава на законодавчому рівні не відрегулювала це питання? Чому досі немає цього закону, який дозволив би притягнути до відповідальності так званого втікача? От вже майже два роки повномасштабної війни, купа погроз, як ти вже сказав, купа всяких заяв і про екстрадиції, штрафи, будемо саджати, будемо там відправляти незрозуміло куди. Можна ж було вже пропрацювати це питання.
Можна було, як і питання з відповідальністю за порушення комендантської години, чому його тільки зараз підняли у Верховній Раді. Ну, я думаю, що тут є деяка подопльока безпосередньо з боку, знову ж таки, тих, хто приймає такі рішення. Депутати в Верховній Раді, вони мають друзів, знайомих, кумовій, родичів, які хочуть кататися за кордон і роблять це не дуже законно.
Які хочуть кататися туди.
А відтак вони просто прикриють лавочку. Це перше. По-друге, вирішення цього питання наразі, воно не вирішує питання взагалі. Тому що ті, хто хотіли поїхати, вони вже поїхали. І е, їх притягнути до відповідальності вам не вдасться. Тому що е, кримінальний і адміністративний закон, він не має зворотної дії в часі. Е, ну і третє, знову ж таки, для того, щоб е, застосовувати ці норми, ну, вони повинні бути якісь ефективні та реальні. От я зараз розповів, як неможливо взагалі практично довести тієї обставини, що людина пересекла кордон з порушенням. Ну, неможливо просто. В неї немає, от, наприклад, от, адміні... зараз є, коли люди приїжджають з-за кордону, чоловіки приїжджають з-за кордону, на них прикордонники складають акт і передають його до суду. Там штраф вісім чи дев'ять тисяч гривень. І е, майже у всіх випадках суд відмовляє у накладенні штрафу. Знаєш чого? Тому що е, немає доказу того, що в момент виїзду в нього не було на це права. Прикордонник повинен сказати, на, зібрати докази, що він виїхав за хабар. А він не може цього зробити. А, і відтак закривається просто адміністративне провадження. От і все. Так, людина виїхала, однак держава в особі прикордонника її випустила. Відтак вона визнавала її право на виїзд за кордон. В чому незаконність? Прийнявши закон про кримінальну або адміністративну відповідальність за це, ви не вирішите цієї ситуації в корені. Ну тож, тут питання до того, чи довго ще будуть закриті ці кордони, Ну, воно стає так, воно є. Однак якусь створити серйозну відповідальність кримінальну, а тим більше екстрадицію, я вважаю, що це питання unreal взагалі.
Давай наостанок, в нас залишається хвилинка-дві. Як ти вважаєш? От ми постійно бачимо новини. Там зловили, там зловили, там на хабарі, там повернули, все таке інше. Які, але нам не розказують, ну, реальні факти, скільки чоловіків виїхало. Як ти вважаєш, у процентному відношенні те, що нам демонструють, що от ми впіймали, ніхто не пройде, і ті, хто дійсно пересік кордон, яке воно?
Я вважаю, що це одиничні вообще випадки, коли вони когось ловлять. Просто одиничні. Це, це просто люди там якісь, ну, відомо, щось там не десь не, не рішили, не вирішили, з кимось не домовились, чи їх, чи дійсно там самі йшли вброд через якусь ріку чи ліс, і їх там спіймали. Однак я вважаю, що це просто поодинокі випадки і нічого більшого. Оце от показательне виступлення для того, щоб боялися та не насміхалися. Ну, це моє особисте переконання. Я вважаю, що тут немає ніякої системи, і це, ну, більшість людей, які там виїжджають, вони хочуть, вони це роблять. І більш того, я впевнений, що більшість людей, вона вже виїхала. Там немає масової атаки на кордон. Тобто вони, ну, все одно виїжджають. Більш того, в нас ще є одна дирка в іншу сторону. В східну, да? Тобто ми можемо виїхати через кордон, там фронтову зону, там також є сталкери так звані, які проводять через ці кордони, знайомлять з ким треба із русні, і потім вони проводять їх, і вони через Крим виїжджають, через Керченський міст, об'їжджають це і виїжджають куди їм потрібно. Це теж робиться, робиться і на сьогоднішній день існує. І це неможливо також подолати. Це просто питання до розумності підходу до е, позбавлення можливості вільно пересуватися е, громадянами України. У нас є обранці, це там артисти, це не політики, це е, там друзі політиків, це е, топові бізнесмени якісь, вони можуть виїжджати за кордон. Щось не боїться ніхто, що вони вийдуть і не повернуться. А інші українці не можуть. Ну, чомусь так. В Ізраїлі, до речі, аеропорт працює до сьогоднішнього дня. Літаки літають і, ну, люди пересуваються, немає ніяких заборон. Є лише там вибіркові заборони для певних осіб. Однак вони все одно можуть пересікати спокійно кордон.
Нам навіть, бач, телевізор натякає, час <laughs> закруглятися. Дякую за те, що завітав.
Також дякую.
Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт, був у нас в гостях. Не забудьте підписатись на наші соцмережі, обов'язково пишіть в коментарях, про що варто поговорити на наступному тижні. Бережіть себе, скоро побачимось.